Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Приїхав на рибалочку. Буду пробувати сьогодні ловити мармишкою. От мені вчора я був, прям біленька рибка клювала на воблерки, на блешенькі маленькі. І в мене сьогодні є таке велике бажання половити рибку на мармишечку. Подивитися, що відзивається, який білий хижак клює. Так що одягаємося і починаємо нашу рибалку. Ну а там подивимось, що в нас буде, що клюватиме і що ми сьогодні поймаємо. Так, друзі, ми вже спакувався я і будемо робити перший закид. Попробуємо ось тут спочатку, а потім підемо далі. Зібрав я паличку всього на сьогоднішню рибалку Black Fly від Максима Кривоноса, кастомний спінінг до... О, дивіться, вже перший хтось є. Не спів договорити. А, верховодочка була. Вже є рибка. Так, спінінг до 1 грамчика. Катушечка в мене Цуріноя тисячка. Поставив 0, здається, 0,27 грамчиків. І буду пробувати. Де є подачі, дзьобає прям з кожного. Танточку поставив маленьку і будемо пробувати. Вчора гарно рибка відзивалася, навіть на воблерок густірка клювала. Тому о. Тому хочу. Дивіться, знову зійшла. Вже другий схід. Можливо, танточка завелика. О, диви, тільки закинув. Тільки закинув. І ось така красуня. Дивіться. Ось така красуня у нас клює. Оп. Дивіться, яка гарна рибка. Так, чуть-чуть я перемістився.
І вже були покльовочки. Замінив я. О, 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 дивіться. Замінив я танточку на мотиль, <clears throat> щоб краще в рота <laughs> влазило. Ой, відпало. І краще засікатися стало. Я вам скажу чесно і правду, що з мене мармишинговий рибацюга не дуже. Я декілька разів за рік виходжу. О-о-о-о. Декілька разів в рік виходжу на таку рибалку. Але, знаєте, буває так: нема-нема, та й захотілося цієї мелочі потягати. А серед цієї мілкотні попадаються і доволі такі непогані екземпляри. Так. Біленьку рибку я буду брати сьогодні. Хочу її засушити, мені дуже подобається. Я рибу майже не їм, а от сушена мені прям дуже. І от вчора в мене виникло таке бажання насолити трішки верховодочки. Вчора в мене краснопірочка на воблерок попадалася гарна. Чотири штучки я піймав густірочки і верховодка була, і маленький жерешок ще був також. Тому було прийнято рішення половити саме на мармишечку. О, диви, оце вже така гарна. Дивіться, яка гарненька. Ой, зійшла. І це майже моментально. Майже моментально. <laughs> Не співає вона упасти, приманочка, як уже тут, як тут. Ух, там щучка гуляє. Надо ще буде якось на щучку зібратися і вийти. Кажуть, що вже прокльовує потихеньку. І я так бачу, що щучка вже потроху починає гуляти.
Ви там напишіть в коментарях, як у вас з хижаком, щука вже відзивається чи ще рано. О, дивіться вже, хто відізвався. Окунчик вже відізвався. Оп. Малий пішов гулять. <clears throat> Вообще рибалка клас в плані тому, що можна, ну, піймати будь-що. Окунь, судачки навіть маленькі попадаються. Я знаю, люди щучку. О, щучок ловлять. Мирна рибка, ось дивіться, яка гарна клює. Але ж мирно. Ну, її назвати мирною не назовеш, бо вона ж також нападає. Скажімо так, біла риба. Жерешок. Та вся риба, абсолютно вся може спокійно попастися. І бувають навіть непогані екземпляри попадаються. О, а це вже щось новеньке. А, ні, не новеньке. Це прям гарна, гарна верховодка. Гляньте яка. В неї, правда, з клювом щось. Якийсь у неї кривий. Але рибка взагалі гарна. Ой, з'їла. Диви. З'їла наживочку. Ну нічого, зараз ми обновимося. Це взагалі не проблема. Так, потихеньку водичку починають включати. Зараз повинна включитися і рибка. О. Ну, верховодочка вона і не виключалася, або зійшла. Але зараз должна піти рибка. Вона зараз несе сюди течія корм, рибу. Зараз повинно піти діло веселіше. Ну, принаймні вчора так було. О. О, це вже гарна така. Це вже гарненько, дивіться. Яка класна верховодочка. О, така вже гарна. Сонечко сідає, водичка тече, а рибка чомусь не клює. О, трошки я укрупнився, бо щось. Ай! Зійшло. Щось було більш-менш.
Верховодочка перестала так активнічати. А окунька взагалі щось не видно. Поставив я трошки більшу мормишечку. 0,55, здається. І поставив я маленького рачка. Але окуня взагалі не видно, щоб він гуляв. Вчора в таке время вже прям кльов був повним ходом. Ось такий монтажик рознесений. Рознесена мормишечка. Течія велика, я поставив трішки більшу вагу. О! О, що там у нас? Що там у нас? А це вже Барбоскін окунярчик. Такий він рачка спокусився на рачечка. О, друзі. Блін, сход. Щось було гарне. Ну, то був окуньок. То був окуньок, але гарний. Так, окуньок починає активнічати, я вже бачу, що вже він починає плюхкати. О, друзі, це вже щось краще. А ну, хоч би подивитися, що там у нас. Де давить, давить. Ух, та ти що? Друзі, я не знаю, вам видно? І це вона. І це вона. Це чихонька. Та ти що, круто. Глянь, глянь, що вона витворяє. Клас. Це дуже класно. Іди, іди, мала, сюди. Дивіться. Дивіться, яка красуня. А сильна яка. Просто капець. Є. Ось така, дивіться, яка гарнюня. Така гарнюня мала. Так, я з собою брав ножнички. Зараз ми її. Так, є.
Гляньте, яка краса. Яка сабля. Клас. Оце вже те, що я й хотів, щоб щось клюнуло таке, щоб аж вау. Для мормишки така рибка — це просто вау. Так, окуньки активізувалися і прям на льоту тільки закинув, і вже малий хаває. Ось такі. Ой, хто це у нас тут? Ти що? Юначе. Ти так, дивіться. Сонечко сідає, окуньок клює. Так, поставив, дивіться, ось таку кракозяблу. Спробуємо на неї. Так. Ось він. А, відпав. Малюшок. Ух ти! О! <laughs> Хто там такий резкий окуньок? Це окуньок. О, дикий, це вже непоганий окуньок. Дивіться, які вже окуня прокльовувати починають. Ух ти, ух ти, ух ти.
<laughs> Це капець. Хто ти там, воїн? А ну. О, так слухайте, це вже не нарядний барбос. Це вже нарядний матрос. Гляньте який. Це ж уже розмір, так сказати, заліковий. Гляньте. М? Так. Хтось знов непоганий. Ух ти. Окунячик. Окуньочок. Перед цим був судачок, але він зійшов, а я не знімав. Маленький судачок був. Приємно, приємно. Рибка прокльовує. Вже вечеріє. Сонечко вже майже сіло. Там хвилин пів восьмого, хвилин 10-15, мабуть, осталося. І рибка і перестане клювати, і стане вже геть темно. Тому вже останні закиди робимо. Ох! Останні закиди робимо і будемо також збиратись додому. Так. Ох ти, диви, який малий, о. Як сопротивлявся проти течії. Так. Хтось дібрав. Окуньочок, окуньочок. Добрав. Чик. Так, а де ж цей заліковий окунь? Хочеться такого гарного піймати. О, ах ти ж, ну як вони сходять? Такі покльовки, блін. Фу. Добре, хоч не зрізає. Але й щучка тут може бути. Я тут ловив щучку і не одну. Маленька, але може бути, може і зрізати шнурочок. Бо я ловлю без. О, то вже, мабуть, і щучка була. Вихід. А можливо, і ні. Ловлю на мармишку без повідця. Я рахую, що він для такої рибалки зайвий.
Але ниточку зріжеть по-любому. Ух ти, ту-ту-ту-ту. Щось не дуже величке, але пручається. Дивіться, з окуня просто вилітає мальок. В нього відригує. Да. Хто там, хто там? Ага, ну, накінець-то. Дивіться, ось накінець-то. Я вже думав, я її не дочекаюся. Пані густірка. Так. Одна є. Вчора було чотири. То я вже думав, що взагалі її сьогодні не буде. Ні, таки є. А ось іще одна. Уже дві. Якось вони вчора пізно вже клювали. Вже майже по сутінках. Можливо, вони оце тільки виходять на полювання. А можливо, вона тільки підійшла сюди. Так, друзі, а це вже щось або непогане, або мені здається. А, ні, непоганий окуньок. Непоганий просто окушарик. Опа, сюди. Так, дивіться. А? Який матроскін. Але він весь хворий. Бачите, в чорних цятках. Так що іде він додому. І знову у нас трофейчик. Я поки що не бачу що, але щось. А, щось. Окунь, але також дуже гарний. Я взагалі думав, що, можливо, щось із білої риби.
Вам видно? На тій стороні журавлі ходять. Один, ось там он другий. Так потихеньку один до одного підходять, ловлять рибку. Бачите? Один пішов, там другий. Рибацюги, рибалка наша завершилася. Половили класно, вже сонечко сіло, на дворі вже майже темно. Рибка перестала клювати. Збираємося, їдемо додому. Ось така в нас сьогодні вийшла риболовля. Якщо вам сподобалось, ставимо лайк, підписуємося, коментуємо і до зустрічі на воді. Всім пока!